Всім добрий день! Чи будь-яка частина доби, коли ви дивитесь, розпочинаєте дивитись це відео, я його починаю, ось дивіться з чого. У мене 3,5 години до виїзду їхати на Францію. А що я роблю? Я чищу карасі. Буду зараз їх смажити. Друзі, всім привіт! Привітаюсь вже ближче. Ось сьогодні четвер, як я вже сказала, збираюсь повним ходом. <laughs> Активний спосіб життя, як завжди, зі мною. Ось і встигаю рибу ще посмажити. Ось така технологія. Буду зараз пробувати робити. Так роблять у нас в селі моя тітка. І добре має просмажитись так, щоб пересмажились кісточки дрібненькі, як знаєте ви, карасі, вони ж такі кістляві. Але зараз має так вийти. Тож посмажу батькам. Мало, їх тут всього скільки, 5 штучок вистачить. Ось така рибка. Ось що вийшло. Це скоріше <laughs> такий фритюр в мене вийшов, але насправді так має бути, щоб просмажилися всі кісточки. Ось так. Це ж теж хвостики ось так засмажилися. Тож є надія, що буде не така кістлява рибка. Так, у мене плани трошки помінялися. Я мала з татом поїхати на бусі в місто за продуктами. Купити хотіла і батькам, і щось діткам теж там цукерочок улюблених, якісь такі смаколики. Але тато зайнятий, тому їду сама зараз ще раз. Ще одна поїздка в мене буде електромопедом. Ось така історія. Зараз без 15 12, а о другій мені треба буде вже вирушати. Оцей район називався завжди Піски. Ось тут найновіша така забудова була, ще в 90-ті, в 2000-ні. Заросло зараз лісом. Бачу, там і сосни, і все. Коли я була ще підлітком, тут були кущі максимум, але взагалом такий пісок-пісок. І будинки, пісок намитий з Дніпра. І ось тут теж де-не-де видно, що саме така піщаний ґрунт. О, власне, ось так і район називався Піски. Це означало в пісках, це значить новий район.
Ось так, і зараз знову дивлюсь, що тут вже ліс. На піску виросло. Так вже то і не пісок. Вже піщаний ґрунт просто. Так, це я вже доїжджаю. І сказала, що пісок намитий з Дніпра, не сказала, що там десь, ну, більше, ніж 500 метрів до Дніпра. Ну, не до самого Дніпра, а до заводі, заливів таких, розливів, заливів Дніпра. Там гарні такі піщані пляжі завжди були, але вони поодаль від будинків і треба було йти. Ну і ми ходили, підлітками ходили, компаніями туди купатися на ті пляжі. Зараз не знаю, як теж воно, мабуть, береги позаростали. Раніше це була така ось пустеля піщана. Так, друга спроба поміняти нарешті євро. Прожила більше тижня, майже 10 днів. Ні, ну десь 8 днів зовсім без гривень. Але думаю, вже не вести ці євро назад, треба їх обміняти. Так, ось така торба. Сподіваюся, доїду. Ще в наплічнику продукти. Я ще хочу встигнути огляд зняти українських продуктів. Тож їду, у мене 12:44. Гроші поміняла. 80 євро, небагато, але за чесну працю. Так, ось такі динозаври. Щоб ви розуміли, це я вам не показую парк, це з іншої сторони парку. Називається сквер з динозаврами. Дуже тут гарно. Люди відпочивають. Ось так. Все таке зелененьке. І динозаври теж. Фонтани, тротуари, дуже все гарненько. Але я вже їду. Так, татко поїхав з мамою, попрощалися вже, буду чекати маршрутку. Кажу їм, щоб не стояли зі мною. Тут розкладу я не знаю. На Кременчук їздять маршрутки десь кожні 20 хвилин точно мають їхати. У мене ще година до маршрутки на Київ, тож чекатиму. Цирк, цирк, цирк. Бачите?
До речі, ось тут стою на перехресті, і в нас тут тато розказує, що мав бути маркетоп, теж супермаркет, це взагалі, ну, 200 метрів від будинку батьківського, не треба було б їздити отак от на закупи. Але щось там не склалося в них з землею, з документами. Будували, будували та й кинули, кажу. Нема поки що там магазину. Таке. Треба. Зараз спробую зібратись з думками. Точно нічого не забула. Ну, таке. І в мене он речей. Щось в мене рюкзак більший, мабуть, ніж мене в літак пустять. Треба буде ще його якось облаштувати краще. А, міські автобуси і до садових. А, ось Кременчук. Кременчук, Елеберда. Ну, нема. Тут приватні мають бути маршрутки. Це міські. Я в Кременчузі 25 хвилин їхала, ну, десь 20, вже пару хвилин йду до автостанції. 12 кілометрів відстань, тож відносно швидко, як для міського транспорту. Шановні пасажири, в салоні автобуса заборонено споживати алкогольні напої, вживати їжу і залишати після себе сміття. Наклеєно на монітор, на екран телевізору. Це говорить про те, що навряд чи ми будемо якісь фільми споживати, дивитись. Воно й добре. Отже, їхати мені 5 годин. Попереду довга дорога, не дуже гарної якості частина дороги, тому не дуже швидко, хоча відстань всього там 280 кілометрів, але ж. Та все одно очі радіють такому пейзажу, дивитись у вікно саме задоволення. Єдине, що сумно, дуже сумно на душі. І їхати, залишати батьків.
І рідну землю їхати в іншу країну, але з іншої сторони, ось таке в мене <laughs> роздоріжжя, як завжди. Там мене чекають діти, там чекає сім'я. А ще їду та почитую коментарі, наскільки мій розряджений телефон мені дозволяє це робити. Ну і таке. Звичайно, дуже дякую за підтримку, багато слів підтримки під відео про будівництво будинку. Але ж і такого люди понаписували. Інколи здається, що якщо хоча б щось ти робиш в своєму житті, а можливо навіть коли нічого не робиш, все одно знайдуться такі активні дописувачі, які будуть тебе ненавидіти буквально за все. Саме ось ненависті транслюють. Що можу сказати? Шкода. Шкода людей, які цим живуть, цим живляться. А ми будемо рухатись далі, не дивлячись ні на що. Чого і всім бажаю також. Я на вокзалі, насправді, мені просто треба перейти перехід, і там буде мій тролейбус. Ну так. У мене тільки що такий сюр стався. Іду, наспівую собі цю пісню з емоціями. І тут вона вмикається. Уявляєте? Магія. Ох, ну що, майже годину прочекала тролейбуса. Жінка сказала, що тролейбуси стоять там на Подільському спуску, всі зупинились, це хто знаде, і не їдуть. Тож йду в метро, знову по переходу. Буду їхати з пересадками, мабуть, до Почайної. Там мають бути інша гілка тролейбусів. Тож не пощастило. У мене ще 3% заряду на телефоні і жодної гривні. Сподіваюсь, мені вдасться заплатити. Дякую. Все, я в метро. Мені це вдалося.
Так, нарешті я в тролейбусі. 21:47. Так, ну що, я дісталася місця призначення. На сьогодні рівно 10, 2 години, як я вийшла з маршрутки. Це буде моє спальне місце. Спальники 4 штуки. Буду стелитись і буду вже відпочивати. Хочу раніше встати. Тож, таке, повністю розряджений телефон. Тому я навіть не знаю, чи є зараз повітряна тривога, наприклад, або що. Та й таке, але з квартирою все гаразд. Тож, це гарна новина. Треба подзвонити родині. Всі, мабуть, переживають за мене. Їхала в маршрутці з Кременчука на Київ. Дівчина підсіла. Вона десь, через 1,5 години після Кременчука. Не буду казати населений пункт, але, мабуть, у батьків була, гостювала теж і сіла в автобус, потім сіла поряд зі мною. <laughs> І десь ще через 2 години, вже десь за годинку до Києва, заговорила зі мною і сказала: вибачте, будь ласка, я вас впізнала, ви ведете YouTube канал. Кажу, так, мабуть, це так і є. Вона сказала, що на початку повномасштабного вторгнення виїжджала до подружки в Париж, у Франції жила трошки зовсім, повернулась швидко. І потім зацікавилась взагалі, як там українці у Франції, взагалі, що там, як там справи. І таким чином знайшла мій канал на YouTube і дивилась, не знаю, якийсь час, там короткий, я думаю, період. Ось запам'яталося їй моє обличчя. Так ми і розговорилися, і залишок шляху розмовляли, багато розмовляли, я думаю, ми такі однодумицями виявились. Вона, правда, мабуть, мене не років на 20, мабуть, молодша. Але так, були у нас теми загальні для розмов. Спільні, ось, а не загальні. Тому не сумувала, скажімо так, в дорозі, принаймні останню частину дороги, хоча їхали 5 годин.
Власне, на зупинці тролейбуса, коли чекала, дуже довго змерзла, просто страшенно, і думала вже просто <laughs> плюнути на все, там прямо на зупинці серед людей одягти штани. Штанці свої спортивні, тому що ноги дуже замерзли. Кофту я ще в автобусі одягла. Різкий спад температур. І жінка підійшла в військовій формі, і написано на нашивці «Помічник капелана». І обличчя мені знайоме видалося. Потім подумала, мабуть, вже ж ввижається, тому що скільки людей, скільки всього. Але ось, обличчя знайоме з минулого життя. Ну, так, я так поглядала, придивлялась на неї, потім вона розмовляла по телефону, і коли вона сказала ім'я сина, Лука, і що він там не пішов за хлібом, бо сказав: мама, холодно, я не піду. І я згадала, звідки я її знаю, що це сусідка з сусіднього будинку, точніше, з будинку, де в нас була наша ота однокімнатна квартира, тож її сина, він, здається, ровесник, мабуть, Семена. Ось, і це діти там, з народження вони там в тій пісочниці разом гралися. Тож, мама рідко виходила, там дідусь зазвичай гуляв з Лукою, тому... Але маму на обличчя я ж теж пам'ятала. Але ж, як я сказала, це було обличчя з минулого життя. Ось така історія. Тож я не обізналася. І ось така цікава доля, так, і жінки також, в неї ось є син, і вона до нього їде, але вона їде звідкись, з вокзалу. Тобто вона прибула на вокзал і чекала теж тролейбуса. Саме вона сказала, що повідомила, що їй, або хтось з родичів, або подружка подзвонила, сказала, що тролейбуси стоять, що не дочекаємось, тому треба їхати якимось іншим чином. Власне, завдяки їй я просто вже пішла на метро. Так, емоцій багато, багато спогадів, багато всього рідного, знайомого. Про це, мабуть, поговоримо пізніше, коли я вже доїду, повернуся, зробимо якось пряму трансляцію або що, або питання-відповіді. Скоріше, на прямій трансляції поговоримо, розповім, повідповідаю на ваші запитання щодо своїх вражень, почуттів. Поки що все занадто свіже. Ось, добре буде, якщо не буде повітряних тривог сьогодні. Поки що немає, початок 11-ї. Тож поки що не знаю, чого очікувати. Хочу встати раненько, є в мене один план. Подивимося, чи мені вдасться, чи я встигну. Адже мені о 10-й, бажано <laughs> хвилин за 20 до 10-ї бути на вокзалі в тому ж місці, куди я сьогодні приїхала на маршрутці, там буде відправлятись мій автобус. А поки що все. Дякую вам за те, що переглянули це відео.
Дякую, що продовжуєте слідкувати за пригодами жабки-мандрівниці. Це мене. Ось з дітками вже з чоловіком поспілкувались, як тільки зарядився хоча б трошки телефон. Теж цікава історія про те, як я намагалась в тролейбусі заплатити. Приклала, у мене там 1% залишився. Я приклала, і він виробився, я не змогла заплатити. Тому заплатила французькою Crédit Agricole. І така стою перед тим терміналом тролейбусним і думаю, як вони перевірять, що я заплатила? Не знаю, якось треба дізнатися, як це відбувається. Карткою, ну, тобто воно знялося, але ж телефона нема, нічого нема. І потім <laughs> я так злорадно зрозуміла, що Crédit Agricole французький дізнається, де я була. Де я була в четвер ввечері. Ще скажуть, якомусь дуже небезпечному місці на цій планеті я перебувала. Або що, добре, це мене вже понесло. Все, я втомилася, буду відпочивати. Вам теж спокійного часу доби, коли ви дивитесь це відео. Спробую його змонтувати і завтра, якщо пощастить його завантажити, тоді ви його побачите вчасно. Ну, а якщо ні, то ні. Тоді вже трошки з затримкою. В будь-якому разі, дякую за вподобайки, за підтримку. Бережіть себе, все буде добре. Бувайте!